Те, а як же ж Трамп може тиснути фактично на Україну, і чи не виглядає так, що по суті сам американський президент може зараз дійсно грати без тих самих карт, про які він раніше так любив згадувати? Ну, як мінімум, американський президент зараз точно грає без тих карт, які були у нього в квітні. А якщо навіть в квітні карт не вистачило для того, аби ну, от, критично тиснути на Україну, то зараз цих можливостей, очевидно, ще менше. Звісно, багато хто може сказати про те, що Трамп може запровадити, точніше, призупинити постачання зброї чи обмін розвідданими, там, зняти санкції з Росії, і дійсно певною мірою будуть праві такі е, аргументи, скажімо так. Ну, але, знову ж таки, проблема в політичній доцільності для самого Трампа це робити, а від того мова йде і про таку спроможність американського президента. Ну, тут перше, варто зазначити, що зараз військові та розвідпослуги закуповуються за програмою PURL для України, і Київ до цього не має відношення напряму. Фактично договори укладені між Сполученими Штатами, як ви знаєте, та іншими країнами НАТО. І американський президент з одного боку, ну, дійсно може це зупинити, але тоді американська оборонка залишиться без вісімнадцяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому році. Ну і це, очевидно, може підірвати позиції ем, США як продавця зброї вже не для України, а для країн НАТО. Тож, якщо Трамп і наважиться на такий крок для тиску на Україну, що, відверто кажучи, не дуже високоймовірно, то очевидно, що це матиме суттєві наслідки для, по-перше, як політичні наслідки для самого Трампа, ну і економічні наслідки для американської оборонної промисловості. Другий момент, як Трамп може, очевидно, тиснути, це питання зняття санкцій із Росії. Це також дуже контроверсійно, особливо напередодні виборів у Конгрес у двадцять шостому році. Це точно може підірвати і без того дуже крихкі політичні позиції республіканців.